Всім доброго ранку. У нас немає світла в очередний раз, але я збираюсь на рибалку. І да, ця рибалка буде саме з тою, яку ви так довго чекали. Тож набирайтесь чогось вкусненького і дивіться цей сюжет. Поїхали.
Ну що, друзі, ми на водоймі.
Ура, обезьянка новая завелась.
Вона, наверное, совість її трошки мучає. Людей покинула. Люди під кожним відео пишуть, коли будеш.
<coughs> Я, е, я читала е, всі коменти. Мені дуже приємно, що ви за мною скучали. Чесно, дуже приємно. На рибалки! О, дивись, обезьяна.
Я надіюсь, вона, да. Я надіюсь, вона тепер вернеться в сім'ю на постоянній основі. Ми будемо над этим работать. Плюс у нас сьогодні з нами наші обезьяни, поэтому мужчина-сосед, який ловить біля нас, йому дуже сьогодні повезло. Сьогодні будемо ловити на халвичку. Такий універсальний аромат. Навіть затемнять не буду, бо вона буде така темно-коричнева в результаті, коли зволожена. І це такий, знаєте, по-перше, знайомий аромат для риби, бо він пахне насінням. А по-друге, і нейтральний. Саме на таку погоду краще обирати більш нейтральні аромати, прикормки. Ну і по кольору, щоб вона була не максимально світла. Тут якраз нормально вона, але на всяк пожарний у мене все одно є, бачите, Turbo Black від Brain, така краска чорна, якою можна зафарбувати будь-яку прикормку. І стане вона темненька. От такий от перший варіант насадочки, пучок мотилика, і подивимося, яка буде реакція. Так. О, перший.
Перший є.
Такий от класний на мотилика. Я подумала, що то у мене глибина там щось неправильна, а оказується, він просто сразу клюнув. Обалдеть. Такий кругленький. Ми сьогодні приїхали на родинну оселю. Водичка хоч і впала, але головне клює. Люди поприїжджали, відпочивають. Хочеться так просто сидіти і тихесенько втикати у поплавочок. Клас. Обалдеть. Ну тут підсаку надо вже. Диви, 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 диви.
Я сподівалася, що я її не запачкаю сьогодні.
Да, вона буде вонюча. Ой! Єсть.
Карасик, карасик, карасик. А знаєш, що в тебе не клює?
Чого? Ну скажи. Бо ти відьма.
Потому що ти много не приїжджала, і вони отвикли від тебе.
А, все, я поняла. Тобто не, не тільки ти образилася, і риба теж.
Вот. Да. Так такий пузатий, він чи ікряний, чи що? Глянь, яке пузо в нього.
Клас. Угу.
Прям як я після борща. І опять на мотиль. Ми вирішили не випускати, а злажувати у відро, щоб потім сфоткатися. Такі от карасі. Варя буде з моїми карасями фоткатися.
Коза ти, Олечка. А потім питає, чого ти не їздиш?
Ой, да ладно, ти вже привикла. Не треба тут зараз розказувати і зливати душу людям, що ти не їздила, бо я тебе аб'юзила.
Всі це і так знають.
Да. Так, ми будемо зараз підкармлювати. По технології після прошлого разу я поняла, що треба рукавицю, тому що манікюр жалко. Тут беремо мотилика. Отак, чик-чирік. Я все-таки затемнила прикормку, бачите, бо зволожила і мені не сподобалось, захотілося темнішої. Того прийшлось кинуть краски. Тепер отак стягуємо рукавичку. Чик. Все, насадочний стол, і ми ловимо далі.
Оля ловить.
Да ладно, ти вже тільки що повторила за мною. Каже, я буду ловити на черв'яка. Зловили двох карасів на мотиля, все, я міняю тактику. <laughs> Так що зараз все буде.
Побачимо.
Плакала вона. Такий лапоть нормальний тянеш. Клас. Що значить? Поплакала, поплакала і карасика зловила.
Я взяла.
<laughs> Ой, радості! Слушай, ну теж великий карась. До речі, хто не знає, на цей, на це озеро запустили багато карася господарі, і причому, що гарного карася. Так що я вам рекомендую не сидіть вдома, коли така погода.
А я вже думала, що я сьогодні не запачкаю.
Да? Будеш чистенька? Ні, карась шикарний. Бач, далеко заглотив.
Давай свій екс- екстрактор, давай свій.
Ага, щас даю. Поки перев'язували... Ух, Варя! Варі оснастку, давай підсаку.
Да, даю.
Це жесть.
Красивий. Це більше, да, чим ті, що були?
Цей дуже більше, я б сказала даже. Давай. Та ти що, це карасіще просто. <gasps> Давай сюди його. Обалдеть, гляньте, який карась. Я в шокі.
Красавчик, красаведло.
Шикарний. Далеко заглотив. Щас ми його оп, реабілітуємо. Опа.
Есть. Опа. Ні, ну це карась. Просто гляньте. Обалдеть. Сидимо ми, значить, з Варією як бомжишки на лавочці, тому що наші дітки отжали у нас кресло. Як то кажуть, дітям саме лучшее. А ми пледики підстелили і ждем.
Пішов, пішов.
Та-та-та-та. Давай, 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 дотягуй. Оце отакі чуттєві покльовки зараз, щоб ви розуміли. І медленно уходить вправо до вареного поплавка. Зараз буду підсікати. Дивіться, яке чудо там було. Оце мале.
Глянь, ще один, ще один великан.
І ось ще один. Два брата-акробата. Ага. Давай, давай, давай. Пошел, давай.
Він же там.
Такий непоганенький. Непоганенький.
Хто ця жінка? Це та, з ким я знов не буду спілкуватися. <laughs> Дивіться. Ну, таскає і таскає цих карасів.
Да, красивий. І бач, я вирішила попробувати пінку. Поставила три пінки, не було покльовки, поставила мотиля і сразу. Опача! Добрий день! Коробочку. Сейчас мотиликів поправимо і закинемо. Тишина и спокойствие.
Да. Що ви хочете сказати на свій захист?
Я мамка карасей.
Угу.
<laughs> Не, я вообще, если честно, в листопаді я щось не помню, щоб я так ловила. О, о. Хорошо, що не витягла, да, Варя? <laughs> Бо я поняла, що я б це не пережила. <laughs> Пішла б я би так. В листопаді, щоб отак клювали, по-перше, дуже тепла осінь, це просто кайф. Сьогодні Варя батьковна ловить на свій фантомчик п'ятерочку. Я свій дома оставила. А у мене сьогодні скаут п'ятерочка. Хоча изначально я взяла свою шестерку флеш, я її поламала. Так удівала оснастку, що зламала кончик удочки, представляєте? Поэтому я на п'ятерочки осталася, Варя на п'ятерочки, і дальньої точки у нас нема. Зато дивіться, у мене тут син прийшов, мамці цвіти приніс. О! Днюха завтра, а вже поздравлення получаю сьогодні.
Не зря рожала, получается.
Не зря рожала, да. Дочка теж сьогодні цвітки мені привезла, оце, понимаєте? Чувствую себе е, такою юбіляршою, хоча в мене не юбілей ще. Опа-па. Давай. Підожди, Гриня. Почекай, зай.
Ти сама записачиш?
М-м-м, щас.
Небезпечно.
Да. Трюк такий, да?
Ризикуєш. Угу.
Зажралась просто. Так. Ох. Ох. Ну, блін, штани будуть грязні.
Ой, давай, цілуй.
А я давала цветы, значит, сам цветы.
Ти бачила, як я професіонально це зробила?
Да, я зафільмувала.
Є, красиві, які красиві.
Угу.
Давай.
Обалденні просто. Так, корзинку. В корзинку все идет.
Я видел реально там реально.
Сьогодні будуть фоточки красиві. І опять закидаємо. Ми тільки якраз докормились, і сразу покльовочка пошла. Вот так так. Красивенький. Я вже бачу, там мотиль в нього з рота виглядає.
Ну, а хто ж?
Ну, да.
Хто? Ти ловиш на мотиля, а я буду з черв'яками сидіти, да?
І я тут ось заряджаю нову партійку. Так, показувай свого карася.
Показуємо. Так, стоять.
Ти зменшила якраз глибину була тільки що, да?
Да, да, було завелико. Було хорошо.
Дуже гарний.
Ой, стоять, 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 стоять.
Ага, зараз тобі за пазуху буде лізти. <laughs> Ні, риба дуже гарна, друзі, тут. У нас тут не насадочний стол, а цілий гербарій. <laughs> Мої букети, Варені букети, мотилик. Ми, звісно, його без води зберігаємо не так, як треба. Але ж все одно, дивіться, який він красивенький. Сьогодні вранці Варя заїхала до Наташі на Бухару, взяла. До речі, в неї є доставка по Україні, кому треба. Трошки ще додали цього, опариша і пінки, черв'ячок брали, але поки черв'ячок сьогодні раз попробували і все. І отак от дивимося на поплавочки і відпочиваємо. Трохи було опустило, це приподняло. О, дивіться, опять покльовочка така легка. Дуже-дуже обережні покльовки. Хоча, дивлячись на погоду, да, щось можна і не удивлятися. А якщо різко дьоргнеть, то, то якийсь мальочок просто. Так, так, так. Встала за грілочками, і тут сразу оп, і Карасевич приплыл. Есть. Довольна яка вже.
О, у
Ні, таких красив ловить, друзі, одне задоволення, я вам скажу.
мене тут щось напуталось, господи.
Балдеж. Ну, це ж з тої оснастки, що ти перев'язувала.
Треба одрізати.
Да. Тут така красота, красота. Таке невелике, але таке ж бойке.
Ні, ну це я зажралась, що я кажу невелике, хороший карась.
Заб- Покладеш?
Покладу, звісно. Там уже вони друг другу на спину падають. Гарненько підловили сьогодні. І отак ось, дивіться, подставочка, яка завжди з собою, нікуди не дівається. Сів.
Багатофункціональна подставка.
Вообще, в скількох е, можна їх использовать е, видах, і не тільки рибалки. Хорошо работає.
Машину можна випхати, такі опора хороша.
<laughs> Опора хороша, да.
Не будемо згадувати, як ти впала під колесо. <laughs>
Я недавно теж щось їхала, і я розказувала, як випихали, це на Чорному хуторі ми були. Випихала, випихала, впала головою під колесо, а в голові сразу картинка, як колесо наїжджає на голову, і голова як кавун така. <laughs> Слава Богу, вона не здала назад в той момент.
Воно не клює. Я заподозрила, що там щось відбувається. Що ти, я тебе в зеркало бачила, бачила.
І перестала, да. Да, о, щось подзьобує. Невеличкий карасик зайшов на точку, і оце він дьорг-дьорг і сматується. Солідний мужчина так не делає, він уверенно взяв і все. А це таке ото. Молодежь зелена. Оце я, знаєте, повозбухала по поводу того, що маленький і великий бере хорошо, і сразу оп, давай подсаку, наверное.
Куди він пішов?
Цього ризикувати я не буду подимати. Тут такий солідний.
Давай пацаку, це значить запідсач, будь ласка, правильно я розумію?
Да, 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 да.
Заганяє.
Сейчас розвертаємо його. Оп. Клас. Оце карасіще. Оп, оп, оп. До речі, зверніть увагу, оце дуже зручно брати е, підсаку, щоб вона отак на коліна ставала. Боже, глянь. Обично ми таких карасів весною ловимо, коли починається в них жор. А це осінь. І просто лаптюги. <laughs> В відрі вже там, знаєш, конкуренція така.
Можна подивитися?
Да. Вони так уже нормально поприсідали.
Оп, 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 оп. Ух!
Надо води щас їм долить. Бо їм трохи тісно. Дожились. Але це очень приятно. Сидіть, ні про що не думать. Ні, ну як ні про що не думать? Просто у нас уже снасті налаштовані, прикормка гарно підібрана, чутлива оснастка, мотилик, сматується карась, ось, ой, карась, ось, черв'як ось. Такий, думаю, я щас по-тихому свалю, щоб мене не з'їли.
Хай тікає. Він молодець.
І от зараз, да, надо сматуватися.
Якщо хочеш жити і чогось досягати в житті, треба рухатись. Ми дамо йому шанс піти, бо він молодець.
Давай кинемо воду, хай з'їдять карасі.
А ви? А ви?
Ледацюги? Нічого не досягнете в цій житті.
А ви в цьому житті нічого не получите.
І йдіть. <laughs> Так, а ось ті, які досягнуть тільки присмака карася. Зараз попробують. Оп, досягателі. Ой.
Це та добра жіночка.
Да.
Так, ну що, хай йде?
Я не буду, звісно, той бабушкою.
А, в смислі, якщо я його кину в воду, його ж з'їдять карасі.
Так я то ж і казала.
А куди його повзи тут?
Зараз ти будеш вставати за карасем, розчувакаєш.
Прикинь, я така, пливи, типу, відпускаю, тут бас карась.
Я побачила ой, в цьому, в інстаграмі чашку для бабушки,
А, з котятами я бачила це.
яку заливаєш котят. Ну правда, блін.
Це жорстоко.
Так само тобі треба чашку з черв'яком, да?
Я знаю, що зараз де, де, де продовжують бабусі те саме робити.
Та, звісно, у нас в селі тільки це і делають.
Більш нічого?
Особливо перед праздниками нельзя грішить. Зараза, тільки не приведи мені, тільки не приведи. Кішка привела. Ой, боженько, прости. Чмак! Все. Отака жорстока судьба у животних в селах. Ніх... У, у!
Опа!
Ніхто там... Йолки-палки, ти, ти це бачиш, Ельдорадо?
Да, щось він таке від Беджгерія.
В селі ніхто не церемониться. Вижив, вижив. Як мені папа, знаєте, казав, ж, е, поїхали на море, мені було тоді, говорю, о!
Давай назад. А як це сталося?
Да, я, я бачила. Коротше, історія. Поїхали на море. Я просто... У мене була жорстка алергія е, на, на молоко, і цей, у мене по тілу були великі вавки. Це мені було десь год, може півтора. У нас родичі в Криму жили і вирішили, що треба дітей повезти на море. Ну і мама каже: Саша, вона ж плавати не вміє. Папа каже, жить захоче, спливе. Отак в селі і виживають. Жить захочеш, і все. Це девіз хотіла, да.
Я так розумію, що ти всплила, да?
Ну, а потім мама казала, Саша гамно не тоне. І доця не потонула. О!
Так, мотиль остався живий. Значить, що? Ми його далі і используємо, тому що впадло просто насаджувати новий. От така от е, спортивна рибалка від Олі Кубанської. Висить, закидаємо. Не клює, тоді поміняємо. Все, все дуже просто. Ну що, друзі, давайте заглянемо в це відро. Гляньте, які карасі. Ось який жирний поц. Ось. Отак от пару часиків посиділи і результат. Але зверніть увагу, в прикормку ми додавали мотиль і постійно догодовувались, тому що не годуєш, просічка, а якщо годуєш, потім регулярно є рибинка.
Обережно.
Малі наші вже дуже такі віртухаї, того зараз будемо збиратися додому і їхати пити чаї і віддихати. Вам приємного перегляду, цілую, люблю, бувайте!